Так, дивіться, що роблю сьогодні. Заїхав після роботи. Прийшли мені смужечки. Ось отакі дерев'яні від кліща. І ставлю смужечки. Тому що робив цей тест. Пудру сипав, а знизу положив, он, бачите, і зараз лежить білий папір, забув, як він називається, для випічки. І промазав олійкою. Вже бджілка пристала. А! І кліщі були. І оце поставив дві смужки. Подивлюсь, чи будуть. Ну, не подивлюсь, чи будуть, а вони будуть, ті кліщі. Тому що я ці бджоли від кліщів і не обробляв. Ну, кліщів дуже не видно на око. Подивимося результат. А самі смужки ось отакі. Варофлу. Варофлу. 10 смужок дерев'яних. Вирішив українське замовити, тільки щось я не можу зрозуміти. Вроді би і українське, а штрих-код не український. Хто розуміє, напишіть, будь ласка. І скажіть, чи гарні вони, чи не гарні. Я поки що в два вулики поставив. Хоча зараз ще один поставлю, нічого не станеться. Так, думаю. Коротше, подивимося. Покажу результат. Десь через днів два. Напишіть, працює гарно чи погано. Дякую.